5 вдалося збити українські ППО, з них 13 в 2022 році, ну а 32 вже в новому році. Лише в столиці приземлилися понад 23 ворожих безпілотники. Постраждалих внаслідок падіння уламків немає. Це повідомили у військовій адміністрації столиці. Ще один уламок водолазам ДСНС довелося діставати з річки Десенка.
Передував нальоту безпілотників масований ракетний удар. Близько 14-ї години 31 грудня Росія розпочала акт чергового терору. Під обстрілом опинилися Київ та область, Харківська область, Сумська область, Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, Дніпропетровська області, а також місто Житомир. Тривога тривала кілька годин. Пошкоджені цивільні об'єкти, щонайменше 50 людей травмовані, двоє загинули. У Генеральному штабі повідомили, противник запустив понад 20 крилатих ракет з акваторії Каспійського моря та ракетних комплексів наземного базування. Сили нашої протиповітряної оборони знищили 12 ракет в межах Київської, 5 в межах Житомирської і одну в межах Хмельницької області.
Ну і тим часом давайте до ворогів. Путін має бути притягнутий до відповідальності за воєнні злочини під час війни в Україні. Чинні звинувачення проти очільника Кремля очевидні і повинні бути в міжнародному трибуналі. В цьому переконаний британський юрист Джефрі Найс. Мовляв, увесь ланцюг від наказу керівництва до дій російських військових на території України не потребує додаткових підтверджень. Тому те, що провадження досі не розпочате, викликає здивування, каже правник. На думку Найса, це свідчить про те, що президент Росії намагається уникнути правосуддя.
Немає жодних сумнівів у тому, що командний ланцюжок веде безпосередньо до Путіна. Це його солдати. Міжнародний кримінальний суд, до юрисдикції якого належить Україна, поки що не зробив жодних заяв про відповідальність Путіна за цей злочин. Виникає питання, чому прокурор із цим не поспішає? Можливо, він вважає, або ж його змусили так вважати, що відсутність звинувачень проти Путіна несе політичні вигоди. Політичні вигоди – це врегулювання. Цілком можливо, що хтось інший, не українці, складуть проєкт політичної угоди, в якому буде пункт про те, що Путіна не можна судити.
Ну і з відповіддю в Міжнародному кримінальному суді не забарилися. Там відзвітували, що нині над збором свідчень воєнних злочинів в Україні працює прокурор Карім Хан. А ордери на арешт винних для винних будуть виписані, щойно для цього з'явиться достатньо підстав.
Ну, я зазначу, що британський юрист Джефрі Найс, він працює в судах вже півстоліття. Він найвідоміший його кейс – це роль прокурора у суді над колишнім президентом Югославії Слободаном Мілошевичем. І останнього звинувачували в вбивствах, тортурах, геноциді і руйнуванні населених пунктів. Міжнародний трибунал щодо Югославії слухав цю справу близько 5 років, допоки Мілошевич не помер у 2006-му. Вирок так і не дочекався.
Ну і давайте поговоримо про це і не тільки з Михайлом Подоляком, це радник керівника Офісу Президента України. Він з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітання вам.
Да, доброго вечора.
Всім бажаємо і вам переможного року, звичайно.
Вже перше.
Та, дякуємо. Давайте насправді про покарання, тому що ми дуже сподіваємося, що нового 2023 року буде відкрита справа, провадження, і тому що зараз думок і слів стосовно звинувачень Путіна, його оточення багато. Як ви думаєте, на що нам варто розраховувати в цьому сенсі?
Давайте тут розділимо декілька таких пластів. Ну, по-перше, Мілошевича судили за те, що він робив проти свого народу, перш за все. І мається на увазі, це було на території Сербії, на території Хорватії, на території Боснії і таке інше. Путін же, ми сьогодні бачимо, це взагалі трошки іншого типу війна. Я маю на увазі, Балканська війна, це було при розпаді Югославії як такої, а сьогодні Путін відверто порушив суверенітет, територіальну цілісність України, і просто це стандартна окупаційна війна. Ну, тобто тут все очевидно. І є дві складові в цьому. Ну, по-перше, дивіться, ми з вами говоримо про це, да? І на різних рівнях говорять про можливість кримінального провадження щодо очільників Російської Федерації, в тому числі щодо Путіна. Про це, наприклад, на початку війни взагалі можна було не говорити, тому що всі вважали так, що ну це ж таке фантазійне щось, да, фентезі якесь. А сьогодні про це говорять вже з точки зору логістики і імплементації. Чи можна це зробити, а якщо можна це зробити, бо це вже не обговорюється, то як саме це зробити? Тому що, дивіться, юрисдикція Міжнародного кримінального трибуналу – це одна справа, вона трошки обмежує нас в якихось можливостях. А, наприклад, те, про що говорить Україна постійно, це про юридичну процедуру під назвою «Спеціальний трибунал», який буде зроблений разом з іншими країнами щодо конкретного злочину, тільки під одне судове засідання, саме проти Російської Федерації і щодо авторів війни як таких. Це більш широка процедура юридична, ну така як Нюрнберзький процес, да? Тому що, знову ж таки підкреслюю, Міжнародний кримінальний суд, це треба зібрати якісь докази, ви праві, абсолютно. Очевидно, що все зрозуміло, хто почав війну, які мотивації в цій війні, якого типу війна, як ця війна відбувається, які зміни були по ходу війни з точки зору, наприклад, обстрілу цивільного населення. Ви тільки що сказали про ніч з 31 на 1 січня в Києві, наприклад. Да? Це зумисна зміна, знову ж таки, типу війни. Сьогодні Росія говорить, що немає більше ніяких військових цілей, а є тільки населення цивільне великих міст України, яке треба нищити, тому що інших способів впливу в цій війні у Російської Федерації немає. Тобто сьогодні Росія, я маю на увазі в сьогоднішню ніч, Росія зафіксувала остаточно, що вона буде вести виключно геноцидного типу війну. Тобто мені видається, що тут якісь докази шукати не потрібно. 24 лютого Путін дає наказ атакувати територію скрізь, територію України. Для цього в нього не було жодних підстав юридичних, тобто ніякого міжнародного мандату в нього не було, ніякого засідання ООН до того, щоб, ну, наприклад, сказати, що в нас є там певні підозри, що Україна якась там погана країна, дайте нам мандат для того, щоб ми могли туди зайти і щось там зробити. Навіть цього Путін не робив. Чому? І тут дуже важливо зрозуміти, про що я на початку казав. Путін вважав, що за 3, 4, там, 7, 12, 14 днів він поставить Україну на коліна, і після цього відповідальності України-переможця, як він вважав, не буде. І ви ж бачили, яка була поведінка у міжнародних наших партнерів, потенційних партнерів. Вони дійсно вважали, що Росія зможе побороти Україну. Сьогодні все виглядає інакше. Сьогодні на різних рівнях обговорюють саме юридичну відповідальність Російської Федерації, а це не тільки про репарації і не тільки про військових злочинців, а взагалі про історичну відповідальність Російської Федерації говорять як про процеси, тобто про логістичні процеси. І таким чином ми з вами точно будемо бачити на скам'ї підсудних не тільки Путіна, бо я сьогодні не готовий говорити, хто з них, хто з очільників Російської Федерації, з нинішньої політичної еліти дочекається суду у фізично живому стані, скажімо так, а хто з них все ж таки не зможе це побачити особисто.
Сьогодні з'явилося цікаве інтерв'ю Єнса Столтенберга. Він поспілкувався з британською пресою на каналі BBC, черговий епізод проекту Hard Talk. І там Єнс Столтенберг висловив таке припущення, що от ви якраз згадали про тривалість конфлікту і про швидкість, на яку сподівалися росіяни, що ця війна українська буде довгою. Це буквально пряма цитата Єнса Столтенберга, і це означатиме, що підтримка України так само має бути довгою. Це, ну, давайте відверто, резонує з тими інтерв'ю, які ми чули від нашого очільника головного управління розвідки пана Буданова, який прогнозує кінець війни, українську перемогу вже на середину 2023 року.
Давайте знову ж таки розставимо тут крапки над «і». Пан Столтенберг говорить, як і інші політичні лідери наших країн, наших союзників, вони говорять наступне. Незалежно від терміну війни, незалежно від кількості днів, які треба буде витратити на те, щоб вигнати Російську Федерацію з України і завдати військових поразок, вони нас будуть підтримувати і в рамках, скажімо так, постачання військової зброї, і в рамках там фінансової допомоги, і в рамках гуманітарних програм, які ми сьогодні маємо разом з нашими партнерами, і таке інше. Тобто на цьому ставимо крапку. Щодо того, як глибоко вони розуміють війну, ресурсні можливості Росії, України, ресурсні можливості навіть свої. Про це, мені видається, набагато більш глибше говорить якраз таки пан Буданов.
Тому що ми виходимо з того, що ми бачимо сьогодні і в Російській Федерації, і з точки зору забезпечення російської армії, і з точки зору, які бойові дії йдуть, на яких напрямках, і які в них є для цього спроможності, і які спроможності ми плануємо отримати, не тільки отримаємо, тому що, зрозуміло, нам би хотілося трошки більше і трошки іншої номенклатури військової зброї. Да? Ми зараз говоримо, перш за все, про ракети певної дальності, тому що це суттєво, знову ж таки підкреслюю, саме ракети. Я не кажу про всі інші елементи, про які, наприклад, головнокомандувач Залужний говорив про те, що там нам потрібні додаткові БПЛА, додаткові бронетехніка, додаткова артилерія ствольна і таке інше. Я говорю саме про ракети певної дальності, це 100+, а краще 200+ кілометрів, які суттєво змінять, остаточно вже змінять малюнок війни як такої, і Росія втратить будь-які складські і резервні можливості щодо, наприклад, Криму, щодо окупованих територій Донбасу і таке інше. Тому я все ж таки більше зважав на слова пана Буданова, тому що ми бачимо, як розвивається війна, ми рахуємо математику цієї війни, ми бачимо психологічний стан і України, і Росії. Безумовно, в Росії підуть на те, щоб мобілізацію продовжити. Ми з вами це вже розуміємо. Підуть на те, щоб закрити цю країну, ну тобто кордони цієї країни, і підуть на те, щоб забрати якомога більше людей, тому що інших ресурсів, підкреслюю, інших ресурсів у Росії вже немає. Да, є певна кількість ракет, певна кількість снарядів там тяжких калібрів, але в тому, що вони сьогодні мають, це не зброя достатня для суттєвої зміни позицій на фронті. Тому все ж таки мені видається, що 23-й рік це буде роком остаточної фіналізації долі Російської Федерації. Я б так сказав.
Ой, ми хочемо дуже в це вірити, та й в слова Кирила Буданова, до речі, як він зауважив, що на 2-3 ще масованих обстрілів залишається, та?
Хочемо таке. Там вже навіть чіткіше, там вже прозвучало від пана Буданова, що два обстріли, 70-75 ракет, а потім перевантаження на 1,5-2 місяці.
Угу. Але я до чого, пане Михайле? Також ми чули, що величезні проблеми з логістикою, аби поставити та озброєння і все необхідне військовим, які залишаються на тимчасово окупованих територіях російських. А от як ви думаєте, коли чи можливо взагалі це, щоб якось вектор питання перемовин з боку Кремля змінився? Тому що наша позиція однозначно, вона точно не зміниться. Ми будемо відстоювати виключно повернення всіх територій, потім говорити про будь-які перемовини, як сказав пан Зеленський, загалом офіс президента також. Як ви думаєте, чи є вже послаблення певне з боку Кремля, або коли вони зможуть вже поступитися якимось чином, чи цього не відбудеться? Як ви бачите перемовний процес далі?
Добре питання. Давайте я вам зустрічне поставлю. А навіщо нам перемовини з людьми, які мають відповідати за кримінальні злочини? Ви розумієте, що якщо ми сьогодні, от сьогодні, це ж треба ж чітко розставляти акценти, це ж не питання, я розумію, яку ціну ми платимо. Я хочу завжди, щоб ми пам'ятали ціну, яку ми заплатимо, і коли ми будемо мати день перемоги, да, от в цей момент ми з вами будемо відчувати все, що ми заплатили за цю перемогу. Да? Ну, тобто це буде страшенна ціна і страшенний для нас з вами день. Але між тим, я хочу, щоб ми точно тут розуміли одне одного. Що таке переговори з боку Російської Федерації? Дивіться, Росія прийшла на чужу територію. Росія вбиває масово людей. І Росія це робить тому, що вона вважає досі вважає, що якщо вони не програють, а будь-що, що вони пропонують в рамках переговорного процесу, це не програш Росії, це головне. Це навіть не територія, яку вони там собі вписали кудись і таке інше. Це просто не програш Росії. І тоді вони не будуть відповідати за всі ці злочини, тоді в них, ну, які вони на території України вчиняють. І тоді в них не буде відповідальності, не буде трансформації внутрішньої, і в них буде набирати обертів такий собі процес, який називається реваншизм. Тому що вони будуть нас, вони і так нас ненавиділи, але після цих 10,5 місяців вони нас ненавидять просто до неможливості. І вони захочуть компенсувати оце своє приниження, яке вони сьогодні потерпають. Правильно? Тому що вони ж думали, зайдемо за 3 дні, заберемо всю країну і будемо казати, які ми круті, бійтесь нас. А сьогодні всі над ними здехуються, сміються з них, да, іронізують з них, відмовляються на них серйозно дивитись, і Росія захоче нам помститися. Ми з вами маємо розуміти, що Росія сьогодні хоче зафіксувати три речі в рамках переговорного процесу, і вона цю позицію не буде міняти, допоки не програє. Перше, це щоб не було відповідальності за масові злочини, тобто, щоб не було зафіксованого програшу Російської Федерації. Друге, лінія розмежування, да, для того, щоб можна було апгрейдити свою армію далі і піти третім, четвертим, п'ятим етапом, знову ж таки, щоб компенсувати оці внутрішні реваншистські настрої. І нарешті третє, на певний час хоча б отримати оперативно-тактичну паузу, щоб десь або в Ірані, або в Північній Кореї, або навіть в Білорусі, або в Еритреї, будь-де знайти додаткові ресурсні можливості. Перш за все зброю, таку радянську зброю, стару зброю, ну бо більше нічого нового в них немає. От вони хочуть отримати тільки ці три складові в рамках будь-якого переговорного процесу. У мене питання. Ми ж це розуміємо абсолютно чітко. Ми ж не будемо гратися в якусь там ефемерну дипломатію, та? Ну, тобто говорити якісь слова тільки щоб замаскувати дійсні цілі і Російської Федерації, і лобі російське, проросійське, яке там ще частково десь залишилось. Тому ми чітко зафіксували, офіційно зафіксував це президент Зеленський. Перше, Вийшли з нашої території. Друге, готуйтесь до багаторічних репарацій. Це не просто репарації, там якусь суму віддали сьогодні і все. Ні, ні, це 10, 20, 30 років. Тому що там будуть коефіцієнти. Не просто конкретна сума за знищену інфраструктуру, а конкретні величезні суми, щоб всі покоління, і це сьогоднішнє, і інші покоління росіян розуміли, за що вони платять і що не можна заходити на будь-яку територію, вбивати там людей. Ну і третє, військові злочинці. Нам з вами важливо зафіксувати це. Важливо, щоб люди сиділи на скам'ї підсудних, інакше Росія постійно буде провокувати нас на новий етап війни. Нам з вами це точно не потрібно, а нашим дітям і подавно.
Пане Михайло, от буквально кілька днів тому, до Нового року, 30 чи 29 числа, Лавров, тамтешній очільник Міністерства закордонних справ, він дав таке, ну я так розумію, що це якесь технічне інтерв'ю саме для сайту МЗС. І там дуже цікавий примітний момент один був, він повторив слово в слово, ну, говорив про неприйнятність, але повторив слово в слово майже усі пункти формули миру Володимира Зеленського. По-перше, склалося враження, що люди добре засвоїли українську позицію, так? І ця українська позиція, вона ж додатково має бути, як ми розуміємо, представлена вже в лютому місяці в Організації Об'єднаних Націй. Тобто формула миру має стати робочим документом абсолютно для всього цивілізованого світу і для всіх міжнародних організацій, наскільки ми розуміємо. Цей процес, він може це статися вже в лютому, як заявляється, які от є сподівання?
Да, я зараз перейду до формули миру і до саміту миру як такого, да, як логістичного процесу, але перш за все про Лаврова трошки.
Будь ласка, так.
Да, безумовно, вони вивчають все, що ми говоримо. Вони дуже уважно відслідковують. Ви знаєте, це ж зрозуміла логіка. Якби ми не були такими суб'єктними, якби ми сьогодні не ініціативно вели війну, якби ми сьогодні були незламними з точки зору своїх позицій. Дивіться, ми як зафіксували позиції, так дуже чітко їх дотримуємося. Президент Зеленський чітко сказав, та не треба на мене там тиснути, не буде нічого, крім одного. Війна, поки ми не звільнимо свої території. І Росія відслідковує кожне тепер слово, тому що розуміє, що оцю незламність треба якось здолати, треба якось, використовуючи будь-які ресурси, повпливати на Україну, щоб вони стали більш м'якими. Да? І вони бояться сьогодні, вони розуміють, що Україна буде йти до кінця. От в своїх заявах, в своїх тезах дуже послідовно вона йде від чого? Відштовхуючись від ключових позицій. Я повторю, да, і в рамках формули миру вони звучать. Перше, для того, щоб ми взагалі з вами розмовляли, зважаючи на вашу поведінку, на вашу позицію, на війну, яку ви розв'язали, Втікли з нашої території, просто забрали свої армади і вийшли звідти. Далі вже будемо про щось говорити з точки зору і там демілітаризації, наприклад, прикордонної, ну, щоб не було, наприклад, російських військ там 50-100 кілометрів від кордону з Україною, наприклад. Будемо говорити про нуклеарну безпеку як таку, будемо говорити про ваші програми впливу на північну і північно-східну Африку, ну, за рахунок продовольства, в тому числі, які ви вкрали в Україні. Будемо про все це говорити, але спочатку ви пішли собі геть з території України. І Росія, і Лавров це показує в своїх інтерв'ю, вони бояться саме того, що Україна дійде до кінця, не буде нічого, ніяких там кулуарних, да, сепаратних домовленостей, як це було завжди традиційно для російської зовнішньої політики. Росія ж як? Вона починала тиснути, потім щось йшло не так, але все рівно вони через ті чи інші інструменти дотискали те, що їм було потрібно. А сьогодні вони відчувають, що за рахунок цієї війни Російська Федерація, її впливи в рамках зовнішньої політики будуть нікчемними. Тобто Росія не зможе впливати ні на що. І, безумовно, вони цього не хочуть, тому що це не тільки про Україну вже йдеться, це йдеться взагалі про впливи Російської Федерації на ті чи інші конфліктні теми в глобальній політиці як такі. Тому, безумовно, вони про це постійно думають, постійно це аналізують і якісь там свої рецептури говорять, в тому числі, перш за все, про переговорний процес як такий в розумінні Російської Федерації. А тепер щодо лютого. Так, да, я думаю, що ми будемо йти, і це процес логістичний. В нас є чітка 10-крокова формула миру як така, в якій позиції зафіксовані, які достатньо зрозумілі для країн-партнерів. Країни-партнери вже на цей рахунок вже сказали свої точки зору. І ми просто прийдемо до того, щоб як нам логістично завершувати війну, в тому числі розуміючи оці 10 позицій. Бо там є не тільки позиція звільнення нашої території, це перш за все військова позиція, да? А є ще й політичні позиції, зовнішньополітичні позиції, економічні позиції, таке інше. Я думаю, що всі країни доєднаються і напрацюють певний логістичний план, як ми будемо імплементувати цю формулу миру в реальне життя.
Ну, до речі ж, тут іще наші партнери нам допомагають. Ми пам'ятаємо ту риторику, що ще 10 місяців тому взагалі жодна країна світу не могла сказати, що може відмовитися від газу чи нафти російської. Зараз вже 9-й пакет санкцій. Ми бачимо, що насправді все можливо. І ми між собою, між країнами абсолютно можемо жити загалом без цих російських носіїв і так далі. Але от щодо міжнародних питань, пане Михайле, ми ж знаємо, Рада ЄС закликає встановити механізм, аби припинити членство Росії в Радбезі ООН. І це також дуже важливе зараз питання, і завдяки цьому ми зможемо більше впливати на Росію, більше застосовувати проти неї певних таких важелів. Як ви вважаєте, наскільки це можливо, визнання Росії терористом, більшістю країн, покарання стосовно виключення з членства важливих міжнародних організацій?
Ви буквально 3 секунди тому сказали дуже важливу річ. Ще там 6 місяців тому там, чи 5 місяців тому ми взагалі про такі речі не говорили. Ви пам'ятаєте, як відбувалось там передача Україні зброї натівського зразку?
Ну, спочатку про одяг говорили тільки так.
Ну, це ж спочатку взагалі не обговорювалося. Сьогодні ми просто говоримо з вами про те, коли і яку номенклатуру будемо утримувати. Світ міняється. Так, не так швидко, як Україна, але дуже швидко міняється все рівно з точки зору історичного процесу. Ми сьогодні говоримо з вами про спецтрибунал для Путіна особисто, і про це говорять вже політичні лідери тих країн, які ще вчора боялись про Росію щось погане сказати. Я маю на увазі там Франція, Італія, Іспанія, ну і будь-які інші європейські країни. Сьогодні про це говорять як про факт, який обов'язково буде. Сьогодні ми можемо з вами абсолютно точно говорити, що Росія буде позбавлена права вето в Радбезі ООН, тому що це гальмує будь-які процеси для того, щоб врегулювати ті чи інші конфліктні ситуації. Я вже не тільки про війну в Україні, я кажу про те, що Росія спекулятивно використовувала цей важіль для того, щоб оці всі терористичні угрупування, які вона спонсорувала, оці всі конфлікти на Близькому Сході, там чи на тому ж Африканському континенті спонсорувала, щоб продовжувати це робити, вона використовувала право вето. Так, безумовно, ми маємо позбавити Росію членства не тільки в Радбезі, в ОБСЄ, в МАГАТЕ, в Міжнародному Червоному Хресті, в будь-яких інших міжнародних організаціях, тому що Росія використовує ці майданчики суто для лобійського негативного впливу на ті чи інші спільноти і суто для пропагандистських кампаній на свою користь. Але щодо конкретно Радбезу ООН, так це ж не питання припинення повноважень Російської Федерації, це питання 1991 року. Нам треба повернутися до засадничих речей. Я завжди повторюю, що якщо ви робите маленьку помилку, яка вам тоді здається маленькою помилкою, в 91-му здавалось, Радянський Союз зник, замість Радянського Союзу поки інші країни, ну, маю на увазі Україна, там, Казахстан, Азербайджан, вірмени, займались, опікувались внутрішніми проблематиками, Росія собі тихенько зайшла і незаконно зайняла місце в Радбезі ООН. Розумієте? А це кримінальний злочин, по суті, в тому числі для секретаріату ООН тогочасного. І треба цим розбиратись. Тобто можна повернутись в кримінальне провадження навіть щодо людей, які прийняли рішення, дивне рішення, надати місце постійно члену Радбезу Російській Федерації. Це не питання того, що ми маємо призупинити, і це треба шукати якусь формулу. Це питання, що треба повернутись до незаконного входження Росії.
Так.
І тоді достатньо просто буде це вирішити.
Спасибі, пане Михайле, сподіваємося, що все те, що ми обговорили, наші позитивні плани і наше прагнення перемогти обов'язково збудеться.
Дякуємо вам. Так. Угу.
Все-таки повертаємося до Кирила Буданова, більше до прогнозів. Спасибі вам, спасибі. Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку, радник керівника Офісу Президента України. Дякуємо, і ми рухаємося далі. Національний марафон «Єдині новини» триває, за мить повернемось.
На ці свята вам доводиться зустрічати гостей, яких ніхто не запрошував. На ці свята вогні, які вам світять, зовсім не схожі на гірлянди.